Слово Боже для вас. Помолимось. Царя Небесне, Утішителя душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Йоана, 2 глава, з 1 по 11 вірш. Третього ж дня весілля відбулося в Кані Галилейській, і була там мати Ісусова. Отож запрошено на те весілля і Ісуса та його учнів. Коли ж не вистачило вина, мати Ісусова і каже до нього: вина в них нема. Відрік їй Ісус: що мені, жінко, а й тобі? Та ж не прийшла година моя. Але мати його мовила до слуг: що лиш скаже вам, робіть. Було ж там шестеро кам'яних посудин на воду, щоб очищуватися по-юдейському, кожна вміщала 2 або 3 мірки. Сказав їм Ісус: наповнюй посудину водою, і вони виповнили їх по вінця. А він їм далі каже: зачерпніть тепер і несіть до старости весільного. Тож понесли. Коли ж коштував староста воду, що на вино обернулося, а не знав же, звідки воно взялося, слухи лише знали, котрі води зачерпнули були, то закликав староста молодого. І до нього мовив: всяк чоловік добре вино спершу подає, а гірше, як уп'ються. Ти ж приховав добре вино аж по цю пору. Ось такий чудес початок учинив Ісус у Кані Галилейській і велич тим свою об'явив, тож і учні його увірили в нього. Бачимо, це є перше чудо в Кані Галилейській на весілля. Марія була запрошена на весілля, тільки виглядає, що Марія. Але Ісуса та його учнів вже запросили як за компанію, так нас називають тепер. І бачимо, що Марія помічає проблему, що закінчується вино.
Зрештою, та, напевно, міг побачити, може, і староста, може, слуги, які подавали вино, але помічає Марія і просить свого сина. Ісуса просить, що він вирішив це. Але Ісус їй відповідає, що не прийшла моя ще година. Але з просьби своєї мами він робить перше чудо. Євангелист описує у другій главі про перше чудо. Марія бачить потребу людей і звертається по допомогу свого сина. <clears throat> Здається, спочатку він не дуже і налаштований допомагати. Не тому, що він байдужий, але тому, що вважає, що має творити знамення, який ще час не настав. Адже Ісус лише чинить волю Отця. Його чудеса бачимо, що Він творить. Так само і в нашому житті. Ми можемо звертатися до Марії. Марія є дуже близько Ісуса, яка може попросити за нас, може допомогти нам вирішити певні проблеми. Звертаємося до Марії, до Ісуса через Марію. Господи, прошу Тебе, навчи мене бути уважною до потреб моїх ближніх, та як Марія. Допоможи мені, щоб я допомагала тим, кого Ти до мене посилаєш. Амінь.